В цьому завданні потрібно розв'язати показникову нерівність. Для цього перший вираз запишемо як 3 помножити на 3 в степені х в квадраті. Далі переписуємо без змін. Тепер зробимо заміну. Замість 3 в степені х замінимо на t, t повинна бути більше за 0. Щоб рухатися далі, нам потрібно згадати метод інтервалів. Ліву частину прирівнюємо до нуля і знаходимо нулі функції. Нулі функції 9 і 1 третя. Відмічаємо ці точки на координатній прямій. Вони у нас замальовані через те, що нерівність у нас не строга. Розставляємо знаки інтервалів. Нас цікавить інтервал зі знаком мінус, тому що нерівність менше. Тобто t у нас буде більше або дорівнює 1 третя, менше або дорівнює 9. T це у нас 3 в степені х, 1 третю запишемо як 3 в мінус першій степені, 9 запишемо як 3 в другій степені. Основа у нас більше за одиницю, значить, знаки нерівності не міняємо. І у нас виходить відповідь х більше або дорівнює мінус 1 і менше або дорівнює 2.